У мене на городі зараз майже щодня от в цих всіх зарослях можна е, спостерігати вівчариків. Вони прям тут полюють. Вони настільки близько, що я навіть сфокусуватися не встигаю е, на фотик. Вони ж капець які шустрі. Плюс вони від мене буквально в двох метрах. Полюють вони, до речі, на цикадку білу, ось на оцих товаришів. Ще їм допомагають горобці, але горобці не такі вправні. Шустрики які. Блін, не сфокусувалася, як вона з'їла цикадку.